Тук-тук-тук, а хто це в будиночку живе? А це цьогорічний реліз Nike Air Force Mid в колабі з брендом Off-White. Хочеш теж зніматися в відео? Насправді не так багато колабів було цього року між Nike і Off-White. В березні вийшли блейзери у двох кольорах, білі і чорні. От буквально на днях для супер цінителів, подивіться на ціну, зелені Nike Air Force Low Brooklyn. Розпочнемо з будиночка. І так, зі всіх сторін у нас цегляний принт без будь-яких надписів, лише зверху ось тут красується надпис Off-White Nike. Сам бокс, як на 42 розмір, та товариство, тут 8,5 US, дуже великий. І тут спокійно могла би поміститися пара 46 розміру. Та всередині є ще так досить багато вільного місця. І я боюсь уявити якийсь тоді бокс від пари 46 розміру. Хоча, в принципі, він може бути і такий самий. Всередині стіни зеленого кольору, на стелі великий надпис Off-White Nike, штори голубого кольору і дуже таке специфічне поєднання кольорів. Жити в такій кімнаті, чесно, я б не дуже хотів. І збоку надпис This End Up і така стрілочка, це закінчиться чи цьому кінець. А де ж тоді тут російський прапор, напевне, забули доставити. Традиційно розпочнемо з підошви, і перше, напевно, що вас найбільше хвилює, нафіга сюди додали шипи, що кросівки навіть ось на столі рівно не стоять. Я теж задавав собі це питання, коли виходили перші Waffle Racer в колабі чи Vapor Street. Багато насправді таких шипованих моделей в колабі Nike Off-White. І чесно, коли я вперше побачив ось ці шипи, я собі зразу згадав свої шкільні роки і СРСРівські такі ще вінтажні шиповки, які нам видавали десь там на змаганнях. Насправді, по відгуках ніяких проблем з ось цими шипами нема. Спочатку відчувається якийсь там легенький дискомфорт, але буквально за декілька прогулок ці шипи стираються, тому що тут йде супер м'яка резина, як в Соконі, якщо ви розумієте, про що я. І вони стираються самі по собі. Або на Ютубі є купа відосів, де чуваки просто беруть і ці шипи обрізають. Проміжна підошва, як в більшості форсах, це резина. Єдине, що незвично бачити, це відкритий балон, як в всіх Air Max. Плюс сама задня частина, як бачите, йде ось такою хвилькою. І навіть резина в цьому місці теж така ніби пом'ята. І з внутрішньої частини, зверну вашу увагу, як бачите, ось ця резинова вставка з шипами виступає. Верх — це супер вентилююча сітка, але тільки у передній частині. Тут вона навіть просвічується. Зі всіх інших сторін ця ж сама сітка має підклад, і кросівки в цих місцях абсолютно не дихають. Великий мінус цих кросівок, особливо в білому кольорі, та є ще такі самі форси в чорному кольорі, що їх буде дуже і дуже напряжно чистити, вичищати ось ці всі елементи, тому що бруд, по суті, буде заходити аж під саму сітку на ось цей підклад. З внутрішньої частини, як бачите, йде невелика вставка з такого теж штучного матеріалу, з такого ж матеріалу йде, по суті, і липучка зверху. Я був впевнений, що він рефлективний, але перевірив, на жаль, ніякого рефлективу в кросівках немає. Ще одна фішка, яку порівняли з моделі Nike Dunk в колабі з Off-White, це ось такі двойні шнурки. Якось в данках воно виглядає гарно, а тут, знову ж таки, це моя особиста думка, Якось продешевили. По-перше, тільки 4 отвори, плюс ось ця середня перемичка, самі шнурки теж дуже дешеві, і зверху для повного щастя додали лише ось такий lace locker. Навіть взувати все це діло буде напряжно. Тобто у вас одні основні шнурки, тоді ось ці другі шнурки з lace locker ом. Ну, прикольна штука, до речі, lace locker. Можна зняти і просто собі на якусь іншу пару причепити. І тоді ще ремінь. І це все діло треба якось зашнурувати і покласти, щоб воно було і зручно, і вигляд мало теж нормальний. Свушик накладний, пришитий в двох місцях. Зсередини стандартний надпис Off-White для Nike і фірмовий рендженджовий zip-tie на лівому кросівку, який хтось знімає, а хтось носить кросівки так. Фіксація п'ятки, всередині там язичок і внутрішня оббивка, плюс устілка, по суті, стандартні, як в класичних форсах, тому на цьому зупинятися не будемо. Товариство, варто розуміти, що це і дизайнерські кроси, і вимагати, щоб тут було все супер продумано, супер функціонально і щоб все було супер класно, ну це по-дурному. Об'єктивно, кроси виглядають гарно. На рахунок ціни, full price 185 доларів. Біленькі зараз на ресейлі можна купити дешевше від 150 доларів, залежно від розміру. Чорні, по суті, десь так і коштують на ресейлі 180 доларів плюс, теж залежить від розміру. Ну а маленькі сайзи, дівчатка, зверніть увагу, ціна там починається вже від 100 доларів. З вами був Макс, канал Лішоп, далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!